Слава Ісусу Христу! Доброго і благословенного всім раночку! Мир Божий хай панує у ваші серця, дорогенькі братики, сестрички. Гарного вам всім четверга. До праці готові? Їжачиха вон, чи то їжак, чи їжачиха. Полуничкою подякували її. Ну, цукру вона не хотіла брати. Я вчора казав в ефірі, що маю два мішки цукру. Може, хто хоче цукру, то мішок п'ятдесят кіл, то коштує тисячу чотириста гривень. тисячу чотириста гривень. Мо хто хоче, то я привезу навіть з доставкою додому. Ну не, не в Черкаську область, через те, що мені треба заробити на тому цукрові, щоб купити зо шість мішків цементу, щоб станочкою заливати там е, коло хати. Також є шифер в мене, о, малий шифер по п'ятдесят гривень, а більший шифер з хати, о, то буде по вісімдесят гривень, буде добре, так. О, а їжачок, диви, пішов собі гарненько, пішов, пішов, загубив одну полуничку. О, всім гарного благословеного раночку. А їжачки хай приходять, то щось їм давай. Я не знаю, вони люблять, кажуть, і миші, то я і мишей не наловлю, я не кіт. О, а, а то все. За цукор пишіть, пишіть до мене, за мен, до мене за цукор. Певно, що на Viber чи що? Напишіть тако на нуль дев'яносто сім шістдесят один двадцять сім п'ятсот п'ятдесят три. Але за цукор писати, а не тако будь-що. Все з Богом, щастя, здоров'я. Йду до праці. Їжачок, де гарно, зніми ще його. Пішов собі. Їжак, диви. Раз, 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 раз.